Слава Богу, шановні брати та сестри, вітаю всіх. Сьогодні хочу поділитися Словом Божим та власними думками з деяких місць Писання. Істина. Коли істина когось не влаштовує або не влаштовує багатьох, народжуються міфи, теорії, нові вчення. Так було давно, навіть в Ізраїлі свого часу Божі заповіді, Божий закон когось не влаштовував. Фарисеї придумували свої заповіді на заповіді. Коли Христос прийшов і приніс істину Божу, фарисеїв це не влаштовувало. Вони були противниками Христа, вони були проти Його вчення, їм не подобалося, тому що це не співпадало з їхнім вченням, з їхньою релігійною системою. Але Божа істина, вона незмінна. Одного разу фарисеї прийшли до Йоанна Хрестителя подивитися, що це за пророк, що він хрестить, що він робить. Що вони від нього почули? Гадюче кодло, принесіть достойний плід покаяння. Як так? Вони ж начебто праведні, вони тут взагалі релігійна еліта свого народу. Ні. Не думайте виправдати себе тим, що ви сім'я Авраамове, сказав Іван Хреститель. Навіть дав таку ознаку, що належність до якогось там патріархату чи належність до якоїсь правильної конфесії не рятує. Рятує істина. Рятує віра в Ісуса Христа. Люди будуть судимі по ділам, а не належністю до якоїсь конфесії чи патріархату. Я про це поговорю трішки далі. А зараз зачитаю пару місць Писання, думаю, буде цікаво. Фарисеї та книжники, що відмовились бути хрещені Іваном, зневажили Божу волю про себе. Це записано в Євангелії від Луки в сьомому розділі, в тридцятому вірші. Вони зневажили волю Божу про себе. Ніхто не заважав принести достойний плід покаяння, ніхто не заважав. Тоді був такий час, можна було е, трошки послабити свою релігійну систему. Держава була окупована Римом, можна було просто підкорятися римським законам, вони були досить, хоч і жорсткі, але були досить адекватні. Але ж ні, євреї в своєму упрямстві, як казали апостоли і учні Христові, що ви твердошиї, ви вперті, ви завжди противитесь Божому Духові. Вони пожали після цього гіркі плоди, ми знаємо, коли римляни зачистили територію Ізраїля, Країна перестала існувати. Де ділися фарисеї? Вони розпорошилися по всьому світу і не стало ні священників, ні левитів. Так, десь були якісь групи євреїв, які були, жили общинами, були синагоги, були равини, а священників, левитів вже не стало. І так, довго навіть зараз в Ізраїлі немає ні священників, ні храма, ні левитів. Є синагоги, є равини. І так, учні Христові несуть істину далі. І релігія, релігія, вона завжди виступаючи проти істини, вона не може її побороти. Вона або розбивається, або намагається знищити істину, або намагається якось обійти, або намагається якось себе виправдати. Коли апостоли проповідували Євангеліє, фарисеї їм часто забороняли це робити. І одного разу, це в Діях п'ятий розділ, двадцять восьмий вірш, вони сказали апостолам таку цікаву річ. Чи не рішуче ми заборонили вам учити про це ім'я, тобто про ім'я Ісуса Христа? А ви переповнили Єрусалим вченням вашим і хочете навести на нас кров того чоловіка, тобто Ісуса Христа. Яке лицемірство? Ви ж його вбили, ви ж видали його римлянам, ви ж позбулися його. І ще й вас вистачає совісті казати, що ви не винні, що це апостоли хочуть на них навести кров Ісуса Христа. Ви ж казали, що Пілату, коли Пілат сказав, я омиваю руки, я не виновен в крові Ісуса Христа. Вони сказали, ви ж кров Його на нас і на дітях наших. І зараз ви говорите зовсім інше. Ісус казав про себе: я дорога, правда і життя. В Ізраїлі на сьогоднішній день, в тій гробниці, де був похований Христос, побудована церква. Вона називається Церква Гроба Господнього. Розумієте, Христос – життя, а релігія будує церкву гроба. Не церкву життя, не церкву Воскресіння, не церкву Вознесіння, церкву гроба, церкву смерті. Ось релігія. Вона, може, це буде занадто жорстко, але вона виключає Бога. Є релігійна система, є щось робиться в ім'я Бога, начебто Богу потрібно, але Богу там немає місця. Цікаво зазначив один, до речі, російський письменник Федор Достоєвський в своєму оповіданні про великого інквізитора, коли Христос прийшов, ну, не друге пришестя Христа, а начебто Христос іще раз прийшов в цей світ і знову лікує людей, зціляє, воскрешає, благословляє, і люди до нього тягнуться, а тут Приходять іспанські інквізитори, тому що це він в Іспанію прийшов, його арештовують, сажають до в'язниці, і вночі до нього приходить головний кардинал і каже: навіщо ти прийшов? Ми ж від твого імені усе тут влаштували. Всі вірять, всі, всі живуть по вірі, всі, всі нас бояться, все нормально. Так, свободи немає, є лише страх, але тут порядок. Не заважай. Ти тут зайвий. Релігія і істина. Коли релігія стикається з якоюсь твердинею, вона намагається цю твердиню або обійти, намагається цю твердиню розбити, або твердиня розіб'є релігію. Якщо істина стикається з якоюсь твердинею, розбивається твердиня, тому що це істина. Були в історії людства такі цікаві ситуації. Наприклад, Константинополь. Чому Константинополь? Тому що це свого часу була такий оплот православної релігії. І багато там є всіляких, я б сказав би, міфів і історій. Да? Наприклад, там от Покрова, що Божа Матір покрила Константинополь під час е, штурму Візантії київським князем Аскольдом. Вона покрила, і вони, воїни на кораблях, не побачили цього міста, чи там шторм піднявся, якось так. Ну, я не вірю в такі історії. Чому? Тому що, щоб такі речі, над такими речами, щоб розмірковувати, треба, ну, хоча б для, для початку е, почитати, скільки разів Візантію взагалі штурмували, скільки разів штурмували успішно, як зараз живе Візантія, чи що вона зараз себе уявляє. Свого часу князь Олег, київський князь, приходив з військами до Візантії, і Візантія здавалася і платила данину князю Олегу. Але саме показовий приклад – це в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Османська імперія, мусульмани прийшли штурмувати Візантію. Іслам прийшов завойовувати християнство. І вони завоювали. І ніхто нікого нічим не покривав, не захищав. Чому так? Тому що релігія, міфи, теорії не істинні. Коли стикаються з реальною, коли стикаються з реальністю, вони розлітаються, розбиваються і зникають. І зараз досі Константинополь – це турецьке місто, Стамбул, мусульманське місто.
Далі, свого часу в Росії один монах Філофей Псковський видав таку фразу, що Москва – це третій Рим. То перший Рим то був Рим, який впав, другий Рим – це Візантія, яка впала, а третій – це Москва, і четвертому не бувати, тому що потім буде кінець світу. От вивів таку теорію, і навіть сучасні пропагандисти підхопили цей термін і розказують, ось ми до раю, а всі інші просто помруть. Але я вірю, що Бог і це посоромить, тому що коли їхні так звані священники закликають людей вторгатися в іншу країну, вбивати, грабувати і називають це священною війною, це не може існувати довго. Бог це не потерпить, щоб від його імені робилися безчинства. Була в свого часу католицька інквізиція, вона перестала існувати. Так само перестане існувати і російська інквізиція, і російське вторгнення, і російська війна. Я в це вірю. І я зараз бачу, що вже Росія програє цю війну не лише на полі бою, а навіть на політичному і економічному фронті. Росію обклали санкціями, навіть на засіданнях О Б С Є уже російську делегацію зневажають. Ми це бачили в новинах. Ми бачимо в новинах, як міністра закордонних справ Російської Федерації піднімають на сміх, коли він розказує, що ось Росія не починала війну. Люди в залі сміються, як це ви не починали війну, як ви почали війну. Коли дорослий чоловік сидить і бреше в очі людям і, вибачте, корчить із себе дурня, то проходить час, коли до нього і будуть ставитися як до дурня, його не будуть сприймати всерйоз. І люди, прикриваючись християнством, навіщо? Навіщо вам це треба? В об'явленні в третьому розділі Бог каже таку цікаву річ. Я зроблю так, що із сатанинського зборища, що себе називають юдеями, а ними не є, а обманюють ось. Я зроблю те, що вони прийдуть і поклоняться тобі в ноги, і пізнають, що я полюбив тебе. Я не думаю, що до, до нас хтось прийде поклонятися, нам це і не треба, але я впевнений, що ті, хто називають себе віруючими, вони є сатанинське зборище, вони обманюють людей. Бог їх посоромить. І вони будуть на лаві підсудних у Гаагському трибуналі. Навіть маючи на сьогоднішній день сан якихось там священників, патріархів усія Русі, вони можуть опинитися в Гаагському трибуналі. І це буде справедливо. Бог, Бог, Бог прощає, Бог спасає, але люди несуть покарання за свої вчинки. Розбійник на хресті отримав спасіння душі.
Але йому смертну кару не відмінили. Покарання він поніс. Так само буде з цими, які думають, що вони ось сподіваються там на армію чи ще, чи може Бог їх захистить, чи може Бог їх збереже? Ні. Бог є Бог сиріт і вдов. Тих вдов, які зараз є на території України через цю російську військову агресію. А що протестанти Росії? Досі мовчать? Коли не говорять, що грішники, вбивці, гвалтівники, вони їм не докоряють, вони їх не облічають. Коли поруч сусіди, родичі, друзі, знайомі, просто земляки йдуть на війну вбивати і кажуть про це відкрито, що вони йдуть вбивати, що їхні дружини, матері, сестри спонук їх, спонукують їх до цього і підтримують їх у цьому, ви їм не скажете, що вони грішники? Бог з вас, з вас спитає за це, що ми мовчали. Коли церква втратить сіль, так, бо Христос сказав, що коли сіль втратить силу, вона ні на що не здатна, ні на що не потрібно і треба викинути просто геть. І що хочу додати до цього і всього. Істина, вона завжди перемагає, але людям часто не хочеться вірити в істину, не хочеться жити по істині, хочеться жити якимись міфами, теоріями, релігіями. І зараз в епоху інтернета, навіть в протестантизмі багато такого, що люди живуть як їм зручніше. Ось, наприклад, є такі самозвані проповідники, які просто сам собі проповідник, сам собі церква, сам собі пастор, сам собі євангелист, апостол. Зібрав собі аудиторію в Ютубі і можна розказувати що завгодно. Так один горе-проповідник, я б сказав, проповідує про те, що Юда Іскаріот спасений. Він зрадив Христа, але потім він розкаявся і вкоротив собі віку. Таким чином, як, знаєте, як то офіцерська честь, не пережив ганьби, вкоротив собі віку, і от він вчинив праведний вчинок, і він спасенний. І найстрашніше навіть не це, що таке проповідують, а що коментарі під тим відео переважно позитивні. Люди пишуть: ой, брат, давай ще щось таку істину нам говори, давай ще щось таке відкривай нам слово, так гарно тебе слухати, ти там правду нам відкриваєш. Ніхто не напише, що ти єресь несеш, який спасений Юда. Він злодій, злодії Царства Божого не наслідують. І таке багато навіть ми, проповідуючи Євангеліє в інтернеті, у нас є онлайн-трансляція, навіть зараз це відео транслюється в Ютубі, Ми хочемо, щоб люди чули лише істину. Щоб ми не виховали покоління інтернет-християн. Має бути живе спілкування, має бути жива проповідь, має бути живе служіння. І я хотів би, щоб ми також за це молилися, а не лише за нашу перемогу, яка, я вірю, теж буде, як проповідав наш пастор Анатолій Миколайович, що перемога буде скоро. Слава Господу! Будемо молитися. Дякую тобі, Господи! Дякую тобі за цей час, Боже. Дякую тобі за милість Твою і благодать, Господи. І дякую, що ти бережеш нашу державу, нашу землю, наш край і наш народ, Господи. Ти не допустив, щоб вороги захопили нашу землю повністю, Господи. Я бачу, що Ти допомагаєш, Господи, через західних партнерів, Господи, через те, що країна об'єдналася, церкви об'єдналися і моляться, і постяться, і допомагають, і приймають біженців, і роздають гуманітарну допомогу, і жертвують на армію, Господи. Я вдячний Тобі за це, Господи. Ми вистоїмо Твоєю силою, не зброєю, а Твоєю силою, не воїнством і не силою, а Духом Твоїм, як Ти казав у Слові Твоєму, Господи. І я вірю, Боже, що Ти дасиш перемогу свого часу, що прийде пробудження на нашу землю, і народ покається, і скине всякі окови релігії, вся, всяке ярмо всяких забобон, Господи, всяке поклоніння гороскопам, всяким поклоніння, всяким ворож, ворожбитам, Господи. Прийде слава Твоє, прийде світло Твоє на цю землю, Господи. Благослови і будь з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу! Будьте благословенні. З Богом.